Добрий вечір. Вже сонечко сідо, а я приїхав дискувати кукурузище. Низ біля болота тут. Сиро. Отакі рештки. Отак робить палада. Чорне один слід і чорне. Завдяки тому, що на ній немає чистиків на дисках з заводу. Завдяки тому вона її не забиває. Ну, може загилити по сирому коток. шістсот шістдесятий диск. Є вона з п'ятсот п'ятдесятих, ну там їх більше. І якщо робити ними по таких рештках, по сирому, то затовче однозначно. Задоволений роботою цієї палади. Сиро, рештків повно. І справляється. Отак виходить чорне в один слідок. Ну, звичайно, до такої палади ще треба гарного коня. Мосейчик оцей її тягне хорошо. Вистачає мощності, щоб тягти її. Так що працюємо. Час сьогодні вже вісімнадцяте травня. Сроки вже підгоріли зовсім. Потрібно вкидати насіння. А можливості тут зробити землю не мо-, не було. Так що, ну, я думаю, воно тут сиро. Зійде швидко, тепло йде. Планую сіяти тут соняшник. Залишки там пооставались, тут невелика ділянка, чотири гектари з хвостиком. Дві посівних сюди потрібно. Залишився соняшник, там посіємо, побачимо. В цьому році весна не балує.
Пізно розпочалися польові роботи. Так що може ще й те, що посіємо, знову прибиратимемо пізно. Не виспіє або ще щось. А може й буде сухе та жарке літо. Так що надіємось на краще і працюємо. Добре взагалі, що є така можливість працювати під час війни. Так що дякуючи Збройним силам, що не пустили до нас сюди агресора, то ми і працюємо. Ну, може ж воно скоро вже переломиться. А нарешті буде перемога і настане мир. Ну, а так, працювати потрібно, щоб країна могла жити і процвітати, таке ж теж вносимо, хай і невеличкий вклад, але ж податки платимо. Так що працювати потрібно. Все. Показав, як працює дискова борона по сирому. Взагалі-то не для реклами, а так, може хто в роздум'ях, що купляти. То в принципі я не знаю ще, яка борона отак по сирому справлялася в один слід. Можливо, є такі борони, ну я не знаю. Ну все, до побачення. Що роблю, та й показую. Пока.